Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тринадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста п'ятдесяти чотирьох тисяч восьмисот тридцяти особин за добу одна тисяча шістдесят і поранено чотириста шістдесят чотири тисячі чотириста дев'яносто песиголовців за добу три тисячі сто вісімдесят, танків три тисячі чотириста тридцять дві одиниці за добу, дев'ять бойових броньованих машин шість тисяч сімсот чотирнадцять одиниць за добу, одинадцять артилерійських систем дві тисячі чотириста п'ятдесят шість одиниць за добу, двадцять три реактивних систем залпового вогню чотириста вісімдесят вісім одиниць, засобів протиповітряної оборони двісті п'ятдесят три одиниці за добу, три літаків триста три одиниці за добу, один гелікоптерів двісті вісімдесят дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі дев'яносто п'ять одиниць за добу, дев'ять крилатих ракет вісімсот сімдесят три одиниці, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч триста двадцять три одиниці за добу, шістнадцять спеціальної техніки двісті тридцять шість одиниць за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!